Всім привіт-привіт! У нас сьогодні п'ятниця, останній день місяця, так? Чекають нас вихідні, 1-2 липня, і ми з вами традиційно робимо прогноз на вихідні, що нас з вами чекатиме, так, якими ці вихідні для нас будуть. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу. Пишіть у коментарях питання загальні, якщо вони виникають, і більше моїх прогнозів подобово на кожен день, на кожну область нашої країни ви можете знайти у моєму телеграм-каналі, силочка є у шапці профілю. І так, що нас чекатиме саме на вихідних 1 та 2 липня, так? Яка ситуація? Так, перші карти, які мені йдуть, показують нам дуже таку напружену ситуацію, так, залежність, якусь агресивність навіть, яку будуть намагатися підтримувати, так? Агресивність буде йти більше з повітря та буде робитись робота. Робота завжди у контексті активності позначається як робота захисту, так? Іде мені якийсь активний рух та просування, але це рух більше якоїсь техніки, якогось пересування. Це не стільки по повітрю, тобто так, це саме пересування у наземне, так, пересування, якесь переміщення може бути. От. Далі мені йде активність також рицаря-захисника, воїнів, так, які говорять нам про те, що на цих вихідних може дуже активно працювати система захисту таки, так, їх дуже багато цих карт зараз мені свідчать про те, і як наче є готовність до такого стримання, до такого захисту, так, до цих маніпуляцій, тому що маніпуляції саме на вихідних днях, так, суботу та неділю, можуть бути, і вони можуть обговорюватись і можуть бути активні, так? От. Загалом іде карта підтримання такої рівноваги, не дивлячись на те, що активності в деяких регіонах нашої країни вони таки можуть бути, завдяки у цій роботі захисних систем та готовності ми можемо контролювати ці маніпуляції, так, та підтримувати баланс саме на вихідних днях.